Цього року День місцевого самоврядування минув без урочистих зібрань, гучних концертів та довготривалих промов. Керівники та депутати обласної ради з робочими поїздками відвідали райони Житомирщини, де спілкувалися про нагальне з обранцями тамтешніх громад.
Якісь проводити е, оті традиційні святкування немає змоги. Мало того, я вам скажу, що ми добровільно ще е, весною відмовилися від тих коштів, які передбачалися на святкування, на нагородження, значить, на по конкурсах, тому що все мало іти, коли треба допомагати сім'ям загиблих, коли потрібно допомагати армії від одежі і до бронежилетів. Ну, я думаю, що всі прекрасно розуміють.
Керівники громад говорять, що чи не найбільше чекають на реформу з децентралізації влади у державі. Депутати та голови зізнаються, що покладають велику надію на те, що саме на місцях будуть вирішуватися питання життєдіяльності їхніх територій.
Очікуємо ті зміни, тому що я, як сільський голова, вважаю так, що все, що є в селі, школа, вона повинна бути і фінансуватися з сільського бюджету, амбулаторія ліська, з сільського бюджету. Тобто вже назріло повністю та бюджетні зміни для того, щоб все змінити.
Лише депутатський корпус Житомирської області нараховує понад одинадцять тисяч представників громад. Від професійних якостей та вмінь цих людей прямо залежить авторитет влади на місцях та розвиток територій. Бути активними та діяти згуртовано закликав своїх колег голова обласної ради, перебуваючи в Попільнянському районі.
Знаєте, я ну, насамперед хочу привітати всіх нас з Днем місцевого самоврядування, тому що це не лише свято депутатів і тих працівників, які працюють. Там, де розвинуте, в тих суспільствах, де розвинуте місцеве самоврядування, там і рівень життя зовсім інший. Бо там місцеве самоврядування – це вирішує громада. Громада лише делегує от в вигляді депутатів тих, які представляють їх інтереси і мають відстоювати їхні права.
Почесними грамотами, подяками та нагородами відзначили низку представників територіальних громад Житомирської області. Своєю роботою вони довели, що навіть за не завжди сприятливих умов можна домогтися розвитку у своїх селах, селищах та містах.